Введена посада чи спеціаліста, чи начальника відділу управлінського господарства по розвитку садівництва і виноградарства. І зараз вони до суботи, це до завтрашнього дня, в кінці всі програми розроблені, і так само фінансування програм цієї програми буде здійснюватися із районного бюджету.
Олегу Сиротюку повторно включіть, будь ласка.
Я не можу сказати, в якому обсязі. Ми плануємо з обласного бюджету 1 635 000 гривень щорічно фінансувати. Плануємо, ми просимо. А з районів, я думаю, що ця цифра буде більша, ніж з обласного бюджету. Ну, не по кожному районі, але в загальному по всіх районах вона буде набагато більша. Ну, деякі райони вже представили свої програми, я ознайомився, є на фінансування 150, 160 тисяч, 90 тисяч в районних бюджетах закладають. Отаку цифру. А я вам скажу вже в понеділок, я вам скажу остаточно, що буде по району.
Дякую. Дякую. Стадник Олександр.
Олександр Стадник, "Наша Україна". Андрій Іванович, ну дійсно, програма, напевно, потрібна, але що би хотілося сказати, що всі часи і періоди ми залежали від настроїв наших керівників, які були в області, керівників вищого рівня, яке в них було бажання, яку галузь розвивати. Всі ми пам'ятаємо.